На цю штуку. Да.
Це у нас така ситуація трапилась. Рено Дастер. Сів акумулятор і не працює ні один брелок, не реагує ні на що. От. І отут як потрапити. Тут є такий ковпачок. Знизу такий отвір. Виймаєте ключа механічного. Це він де у тебе був?
У безключовому ключ-карті.
В ключ-карті. От в цій ключ-карті знаходиться такий ключик механічний. Його берете, от, і тоді ось у вас тут ковпачок. Його треба охайно зняти, щоб нічого не цей. Тоді в цю дирочку отако його засовуєте. Оцім сюди. От. Тоді засунули і наче крутите на себе. Тако на себе натягнули, а тоді вверх. От і він у вас здергується обережно. От тоді зараз будемо вставляти ключа. Як він тут вставляється?
Пробуємо. Це думаємо, що сів акумулятор.
Думаємо, що сів, да. Ну, тяни. Все відкрито. Зараз будемо перевіряти.
Ну, поки виключили. Нічого.
Сигналізація не спрацювала.
Машині 2 місяці, а вже сів якогось хрена акумулятор, бля. Так, зараз будемо.
Да. Ну, на станції кажуть, що не виключили фари, але
Щось воно само глюкнуло, да. Причому автоматично відкривається.
А як ви його щелкнути?
Ну, поки виключай, да. Будемо шукати. Якщо дійсно причина в акумуляторі, тоді будемо дивитися. Давай, Женя, це.
Маси може нема.
Де вона ділася? Давай, Женя, це.
Предохранитель.
Чик, і пробуємо зарядне. Виключай.
На, давай.
Та виключайте.
Поки виключи. Потім далі даси другу серію. Або заново знімемо.
Да.
Я не шию.
Давай зарядне.
Та давайте, да. А може спробуєте диркнути спочатку?
Що ти? Воно нічого не світить, воно коли ключа не бачить.
А ти ключа там.
А воно нема, в мене не включається, воно що ключ-карта.
А в тебе з кнопки заводиться?
А як? Це ж не іномарка.
І механічного нема, да?
Включай, розкладай. Нема.
Не бачу, да. Значить,
Будемо це поки
будемо підзаряджати.
Будемо пробувати. Я не знаю, чого вона розрядилась. Заїхали ж позавчора, все нормально. Попробуємо.
А куди кабель тягнути? Тут?
Зліва.
Ну, тепер ви знаєте, як потрапити в машину. Будемо далі шукати проблему, підзаряджати його.
Да. Зараз, да, попробуємо. Думаємо, що це в акумуляторі. Да, включай.
Надіюсь, було корисно.
Я тут.